Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні у нас буде коротенький огляд павербанку з Аліекспресу. Замовлявся даний павербанк для особистих потреб, для щоденного, скажімо так, використовування. Замовлявся спеціальний з наявністю сонячних панелей, тому що не завжди від мережі можна зарядитися. Тому ось такий павербанк. Має три відкидні панелі, одну ось постійну. Направляємо його в сторону сонця, і ми бачимо, пішла індикація, пішов заряд. Ну, наразі він повністю заряджений. По факту він має п'ятдесят десь тисяч міліампер годин або навіть двадцять. Ем, проводилася зарядка двох телефонів. Від нуля до сотні він заряджає і має ще половину заряду самого павербанку. Від п'ятдесяти до сотні також чотири рази він може зарядити і буде ще половина заряду павербанка, це точно. Задня кришка має ледовський ліхтар з декількома режимами роботи. Мерехтливий і стробоскоп. По якості матеріалів та збирання павербанк дуже чудовий, нема ні люфта, ні скрипу, як це буває в китайських пластикових якихось елементах. Відкидні панелі заховані в таку екошкіру, тут як під замш, тобто вони захищені, одне одного не доторкуються, не труться, не вимазуються. Із мінусів не зачиняється оця вся історія, тому є рішення, звичайна канцелярська резинка і все. І воно не буде відчинятися ні в рюкзаку, ніде. Також із недоліків це ось цей смішний підвіс, він виготовлений із тканини і сильно він не буде висіти. Точніше, він буде висіти, але недовго, тому що вона перетреться або порветься. Можна було б зробити щось поліпше. Карабіну не було, карабін докупався, докуповувався окремо. Особисто мені сподобався даний павербанк за його простоту, за ціну, за плюшки, які в ньому є. Вага павербанка десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Тому ось так. Кому сподобався павербанк та огляд, ставте вподобайки, підписуйтеся. А у мене все. З вами був Владислав, це чесний огляд на павербанк. До нових зустрічей, па-па.